Діловий світ «Змістовна Україна». У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізує Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Нині поговоримо про Херсон. Там у дитсадках енергоощадні технології впроваджують, а на зекономлені кошти відкривають додаткові групи в дошкільних закладах.
Одна сонячна батарея, яка здатна забезпечити освітлення ліхтарями цілу ніч, херсонському бюджету обійшлася у сто сімдесят тисяч гривень. Подібними енергозберігаючими технологіями оснащені п'ять дитячих садків та ще дві ДЮСШ.
Цей сонячний ліхтар, він один, один у місті Херсоні із дошкільних закладів, який нам допомагає освітлювати територію не тільки нашого закладу, а навіть і прилеглу територію. І нам дуже світло, і наші робітники задоволені. Регулює температуру подачі тепла.
У дві тисячі десятому на енергоощадні технології в місті витратили понад півмільйона гривень.
Якщо подача води може бути сорок-сорок п'ять градусів, коли мінусова температура.
Більша частина – це власні бюджетні кошти, а сорок відсотків – спонсорська допомога. Цього року влада Херсона планує встановити іще сім сонячних батарей у дошкільні та спортивні заклади.
Діти можуть на протязі всього року відвідувати басейн, буде тепла вода і не буде залежати від того, чи ця вода є в мережі міста, чи немає. Вона буде одержуватись від сонця. Це по-перше. І по-друге, звичайно, це буде економія бюджетних коштів, дуже значна.
Автономні газові котельні – ще одна можливість зберегти енергоносії. Приміром, у Херсонському дитсадку номер п'ять завдяки сонячним батареям та власній котельні вдалося на зекономлені кошти відкрити додаткову групу для малечі.
Коли ми встановили сонячні колектори, з'явилася у нас і газова котельня. До нас надійшло, комплектація наших груп зросла на двадцять п'ять відсотків. А це дало змогу відкрити за допомогою бюджетних коштів, відкрити додатково ще одну групу і тим самим забезпечити ще додаткові робочі місця.
Один сонячний колектор окупиться за два роки, кажуть фінансисти. Тому у Херсоні їх впроваджуватимуть і надалі.
Про реформу комунального господарства та подальші плани в підвищенні енергоефективності в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі розповів мер міста Херсон, член правління Асоціації міст України Володимир Сальдо.
Володимира Васильовича, дякуємо, що згодилися на інтерв'ю. Херсонське регіональне відділення Асоціації міст України одне з найактивніших серед асоціацій. Що це дає Херсону?
Ну, перш за все, що таке Асоціація міст України? Це одна з найбільших і найавторитетніших організацій громадських, яка об'єднує в своїх лавах більшу частину населених пунктів України – міст, районних центрів і навіть сел і селищ.
І за всі роки, поки ця асоціація працює, вона дуже багато зробила для того, щоб об'єднати і можливості громад, і населених пунктів, пунктів, і е, бажання громад об'єднатися навколо проблем, які існують у всіх нас. Так от, що це дає для Херсона і для взагалі всіх населених пунктів Херсонщини? Ну, у нас спільні проблеми, і ми можемо їх вирішувати краще, набагато ефективніше тільки разом, а не окремо кожен. А вони різні бувають, ці проблеми, і по бюджету, і про захисту прав місцевого самоврядування, і по відстоюванню наших позицій до затвердження тих чи інших рішень центральних органів і виконавчої, і представницької влади. Тому ось для Херсона, ну також як і для всіх інших міст України, членство в Асоціації міст України дає можливість наблизитися до якраз процедури прийняття тих чи інших рішень, які безпосередньо впливають на життя громади.
В вересні минулого року почав працювати проект «Діалог». Як, які результати цього проекту?
Проєкт, який започаткувала Асоціація міст України «Діалог», який своєю метою ставить діалог навколо захисту представництва інтересів громад і населених пунктів, він зараз націлений на те, щоб ось місцеве самоврядування, яке визнано в Україні як один з напрямків народного, народної влади, навіть в Конституції України це підкреслено, і сама Хартія європейська про місцеве самоврядування ратифікована в Україні і діє як закон. Так от, для того, щоб все ж таки місцеве самоврядування було реальне, а не декларативне, Асоціація міст України як провідник всіх цих ідей організовує навколо цієї роботи всі інші громади. І ось цей діалог, наприклад, у нас на Херсонщині ця програма, вона реалізується через створення регіональної ради по місцевому самоврядуванню і виконавчим органам. Завдяки такій спільній роботі і уваги з боку державних адміністрацій, тобто державної ланки влади, місцеве самоврядування з тими завданнями, які перед нами ставлять люди, воно, я думаю, буде справлятися набагато ефективніше. До речі, я вам хочу сказати, що завдяки ось діалогу, який існує між Асоціацією міст України, між її регіональними представництвами, в тому числі Херсонський, ми в минулому році, тільки, я просто деякі факти наведу, тільки в минулому році підписали Протокол про наміри, про розвиток програми конкурентноспроможності Херсонського регіону і Миколаївського регіону. Тобто це програма, яка розробляється за участі підтримки Міжнародного агент, Міжнародної агенції по підтримці ЮСАїД Сполучених Штатів і програма, яку якраз підтримує ЮСАїД, локальні інвестиції, національна конкуренція. Тобто нам вигідно об'єднати зусилля для того, щоб відпрацювати цю програму, і потім завдяки їй, я думаю, ми зможемо об'єднати зусилля по підтримці наших підприємств, які є і в Миколаєві, і в Херсоні, і в районах, які прилеглі до наших міст. Так що ось програма «Діалог», вона і націлена на те, щоб продовжувати розмову з усіма напрямками і з усіма ланками влади, які є в нашій державі, для того, щоб рішення були узгодженими, щоб не відбувалося так, як колись було, що прийняла державна влада рішення з органами місцевого самоврядування, навіть до відома їх не поставили, а вже поставили перед фактом, що таке є.
Житлово-комунальне господарство в Україні – це таке болюче, проблемне питання. Уряд вбачає у створенні О С Б Б як вихід з цієї кризи. Як з цим питанням от саме в нас в Херсоні?
От на сьогоднішній день в Херсоні вже створено двісті шістдесят шість об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Це напрямок створення таких товариств, він вже апробований, цей напрямок, і в європейських державах, і в сусідній з нами Росії, і в нас в Україні. Тобто він показує, що там, де є реальний власник, а реальний власник хто? Це той, хто проживає в тому будинку. Не міська громада взагалі володіє одним якимось окремим будинком, а то ті люди, які проживають в цьому будинку. Так от, той, хто проживає, це є реальний власник. І якщо вони обирають для управління своїм будинком правління, управляють безпосередньо керуючого цим будинком, то відповідно і якість проживання в такому будинку набагато покращується. Далі справа йде е, уже на розповсюдження співпраці об'єднань співвласників і влади. Ось тут ми плануємо найближчим часом підтримку створення асоціації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, яка б теж могла дозволити їм ті, ну, спільні проблемні питання, які стоять перед різними будинками, об'єднуватись для більш ефективнішого їхнього вирішення.
Енергоефективність – це питання сьогодні досить поширене. Як працюють з цим питанням в нашому місті?
Схема використання енергії в Херсоні, вона розподілена на два напрямки. Один напрямок – це покращення використання і реконструкція, модернізація існуючих джерел енергії. Другий напрямок – зменшення навантаження на тарифну складову для населення може До речі, бути за рахунок застосування нових альтернативних джерел енергії, таких як сонячна енергія. В місті не можна використовувати, наприклад, вітрову енергію, можна використовувати зворотню енергію скидів каналізаційних стоків, можна використовувати геліоенергію, тобто підземну енергію. Так ось, це другий напрямок модернізації і схеми теплопостачання Херсона.
Дякую за інтерв'ю. Нагадаю, це був Херсонський міський голова Володимир Сальдо, член правління Асоціації міст України.
Виготовлення цих матеріалів стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство С Ш А з міжнародного розвитку. Дякую за увагу. Побачимось!